Друзі, привіт! Дякую, що ви дивилися мені те відео, яке я вам скинув, як побудувати в селі бізнес. Дуже багато було коментарів, дуже було приємно, дуже багато лайків було, дуже вам вдячний, дуже вдячний. Не забувайте так само ставити лайк, вподобайку, мені дуже сподобалося. І комусь там сподобалося, кому не сподобалося, були і файні коментарі, були і не файні коментарі, ну нічого страшного. Давайте розглянемо типу цю станцію на 39 кВт. Я хочу вам показати свою станцію на 39 кВт. На 39 кВт. Вона, в принципі, покажу вам, як вона генерує, типу, скільки в рік вона згенерувала. В принципі, 39 кВт у нас генерували в рік в тому році 44 тисячі з копійками. Зараз я вам скину там фото, прив'яжу, типу, до відео, ви подивитеся, реально чи це нереально. Отаку станцію би побудувати в селі для бізнесу, то дійсно є прибыль. Дійсно є прибыль. А ту, що я будую там на 19 кВт, зараз вона в мене стоїть, генерує. Мало. Я купив у нього вже двосторонні панелі Longi Solar, 12 штучок. Попробую доставити і що там своє покаже. Ходіть, покажу цю станцію. Ну, ця така, хтось комусь не подобається, звісно, ці Huawei. Мені подобається Huawei, цей інвертор. Кому не подобається, я не знаю. В принципі, які кошти він мені раніше стояв, я не пам'ятаю вже. Це аж у 19-му році я купував. Ну, неважно, там щось там 1800 доларів, ну плюс-мінус, чи може 2000 доларів. Я не точно не пам'ятаю, скільки там стоїть цей інвертор. Але він на свої потребності і максимальну, типу, перегрузка, він типу на 30 кВт, але тут 39 кВт, він витримує. Це файний. Це файно, це дуже файно. Бо хтось каже, типу, що поставити там Фроніус, непоганий, звісно, ну він дорогий, звісно. Але цей старенький підтримує, працює. А що ще треба? А що ще потрібно за ці гроші? Робить, то робить. І слава Богу, що він робить. Це дуже добре. Де й такі справи, коротше, друзі. Не буду довго затримувати відео, бо хтось його дивиться 4-3 минути, в принципі. От я хотів вам сказати, станція побудована у 2019 році на 39 кВт. Генерує 44 тисячі. В середньому хай буде 45. Беремо 46 по тому році, в цьому 44, беремо в середньому 45. От 45 тисяч, да. У 22-му році був зафіксований тариф до цієї станції, де на 39 кВт, в 22-му по 5,56. Це без ПДВ. А ще плюс ПДВ 19,5%. Ну, зараз прорахуємо. В принципі, беремо так.
44, 45, кажу. 45 тисяч множимо на 5,56, так? Дорівнює 250 тисяч. Мінус 19,5%, 210, 201 тисяча. Добре. 201 тисяча. Ще звідси вирахуємо, скільки я спожив для будинка. Ну, в принципі, неправильно порахував. Давайте так. Так, в році було зафіксований тариф по 5,56. Добре. Бо вони там не розглядали, там війна, війни. Ну, коротше, там раз в три квартали, як вони не помиляються, вони розглядають типа тариф. Як долар росте, ой, євро росте, то й ціна піднімається. Євро падає, ціна теж змінюється. Добре, беремо 45 тисяч в середньому, так? Ще мій будинок спожив там за рік. Я то считав десь приблизно 2, 2,5 тисячі. 2,5. Мінус, хай буде 2200. Мінус 2200. Виходить 42 тисячі 800. 42 тисячі 800 множимо на 5,56. На 5,56. Виходить 237. Добре. Тепер мінус 19,5% податку сплачуємо. То виходить 191 тисяча. Ну, беремо 195. 191 тисяча. Поділимо. По чому це був той курс в тому році? По 28 в тому році було, да? Чи 30? Ось я не пам'ятаю. Беремо, хай буде 30. Хай буде 30, я не пам'ятаю вже просто. Множимо на 30. Ой, ділимо на 30. 6,38. 6380 доларів. Є і річна окупність. Якщо, ну, логічно, 6300 множимо на 5, о, 31 тисяча. Типа повинна за 5 років окупитися. А вона була побудована у 19 році за 26 тисяч доларів. Ну, це виходить 4,5, хай 4, 4,5 роки. Це якщо добре виплачують нам кошти за зеленим тарифом. А якщо було в 22-му році не виплачували, та по гривню 68 і припинилися, ну, вибачайте, що зробимо, то зробимо. А в цьому році зафіксували тариф, виходить 6, 6, 6, 6, 99. 6,99. 23-му. Ну, це я не знаю, хай буде 6,23. 6,99. Це зафіксували. Добре, беремо 45 тисяч. 42 800, я казав, да? 42 800. Множимо на 6,99. Так, 2, 299 мінус 19,5%, 240. Поділити. По чому долар? По 38,50. Поділити на 38,50. Ну, 6,250. Коротше, те саме.
Нічого не змінилося. 6250. Це якщо станція на 39 кВт. А якщо на 30, то самі знаєте, рахуємо. Добренько, друзі, дякую, хто там дивився, хто не дивився. Попрошу лайк, дизлайк. От дивіться, який він. Huawei в мене. Старенький КТЛ 33. Відкривайся. Стоять мені предохранителі, звісно. І там ще два штуки стоїть. І там грозозащита стоїть в тому щитку. Ну, чим погано. Сам тут підключав теж. Що трохи, що вмію, що не вмію. Може, там комусь не подобається та сама та труба, що так високо задерта, там чимось заліплена. Ну, вибачайте, друзі, що маємо, то маємо. Раніше ми тоді будували ту станцію на 39, от у нас йде СІП, запітаний в мережу. Раніше так би підключали, а зараз, типу, йде у нас СІП, то він повинен йти до трансформатора запітаний. А зараз так. Оце я не знаю зараз з новими правилами, що там буде далі. Бо вони ще хочуть, в принципі, поставити обмежувач. От, наприклад, тут буде, не тут, а не тут, а на щитку. Вони ще хочуть поставити. Ну, я не знаю, чи це буде діяти до старих станцій, які побудовані в 19-му році, зафіксовані. Бо вони щось хочуть до щотчика ще прив'язати, поставити автомата, який буде контролювати в сіті 240, да, 240 вольт. А він зараз, в принципі, от така пора погоди, в мережі там 230, і ще він там додає десь 15, то виходить 250, 245. То що виходить, що він буде зрізати мою генерацію, виходить, цей автомат. Буде виключатися в мене інвертор, якісь трошки непонятні здогадки. Ну нічого, поживемо, побачимо. Ось таку я хотів вам станцію свою показати на 40 кВт. Виходить по Longi Solar, це Longi Solar. Крим, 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 Крим. Це у нас тут щось інше. Оці 6 панельок. 6 і там ще 6. Зараз ми прочитаємо, які за неї панельки. Я щось забув, як називаються вони. <laughs> Так. Можете перевернути і почитати собі. Сівіс. Ну, коротше, вони теж непогані, це китайці. Ну, китайці, що зробиш? З металу такого теж, з чорнявого металу. Ну, вже 19, 20, 21, 22, 23. Ну, считай, буде скоро 5 років. Ну, да, є, да, і ржавіють. Ну, понятно буде, що ржавіти. Її треба підкрашувати, там, підмальовувати. Ну, що зробиш? Метал, чорний метал. Оцинкований хорошо, звісно, метал ставити. Не зроблю. І смотря які профільні труба. Тут в мене, звісно, 40 на 40, трошки маленький, а саме перший поставив тут, а в мене виходить 60 на 40. Ну, трошки крепший. Це як на тій станції на 15 кВт. Там теж 60 на 40 профіль труба. А тут 40, вибачайте. Тут не так. Тут 50 на 50. Це в мене на тій станції.
40 на 60. Ось така станція побудована для бізнесу теж, в принципі. Генерація її, кажу, 44 з копійками в тому році, а поза того року було 46 з копійками. Генерувала в рік. І, в принципі, споживає нього для мого будинка. Ну, такий будинок, скажу, тут не такі віп будинки, може комусь подобається, комусь не подобається. Ну, дивимося. Щось не так, не так, пишіть, буде цікавий. Ну, такий будиночок, як обично, як в селі будиночки, там, що акуратненькі, там, підмашені, там вікна ставлені, все. А що ще потрібно? Що другий поверх? Ну, він не потрібен. Де такі справи? Хто там дивився, хто не дивився, попрошу лайк, дизлайк. Всім удачі, пока.